Бориспільські прикордонники готувалися до війни на Сході.
И тренируемся сброс и присоединение быстро второго.
Солдатів-контрактників окремого контрольно-пропускного пункту «Київ» навчали військовій майстерності у зоні бойових дій досвідчені бійці АТО.
После того, как у вас заканчиваются патроны, вы присаживаетесь на коленко. Автомат берете под мышку, достаете следующий магазин. Вам видно меня? Смотрите, каким движением скидывает. Вставили другой. Левой рукой перезарядили, встали, совершаем еще два выстрела. После того, как у вас закончились патроны, вы бросаете автомат, достаете пистолет ТТ. У вас уже пристегнутый магазин. Досылаете патрон в патронник и делаете три выстрела.
Майор Сіров, виконувач обов'язків начальника прес-служби КПП «Київ», розповів, що тільки з їхньої частини безпосередню участь у бойових діях на сході України взяло близько сотні військовослужбовців, в тому числі і він сам.
Військовослужбовці ОКПП «Київ» протягом 2014 року приблизно 100 військовослужбовців нашої частини приймали участь в проведенні антитерористичної операції на сході нашої країни. Саме тут вони присутні вже в якості інструкторів, які передають свої бойові навички, досвід військовослужбовцям, які ще не довелося бути в максимальній близькості до ворога. Середній вік військовослужбовців нашої частини 25-26 років.
Молоді бійці показали гарну вправність у володінні зброєю та виконанні бойових вправ. Серед військовослужбовців ОКПП «Київ» також немало дівчат та жінок, які на рівні з чоловіками проходять військову підготовку.
Так, в окоп.
Окрім метання бойових гранат та вправ з тактичного пересування і бойової стрільби, солдатів навчали військовій медицині в умовах ведення бою, правилам евакуації та першої допомоги пораненому товаришу, а також розповіли про небезпеки, які можуть чекати на тих, хто евакуюватиме пораненого з лінії вогню.
Щупайте ручкою акуратненько. Граната є, забрали її. Кинули тим товаришам назад.
Наостанок досвідчені воїни показали майстер-клас ведення бою в малих тактичних групах по два чоловіки.
На месте.
За словами самих інструкторів, такі навчання спрямовані перш за все на те, щоб зробити з новобранця вправного воїна, готового до ведення бою в будь-яких екстремальних умовах. Володимир Косинський, Максим Хлопотов. Новини. Телеканал Бориспіль.